Вітаю всіх. Я хочу подивитись цікаву річ таку. Чи приймуть Україну в Євросоюз? Беру дві колоди. Україну приймуть в Євросоюз. Україну приймуть в Євросоюз. Україну приймуть в Євросоюз. Беру взагалі. Єрофант. Відповідь так. Є ті, хто в цьому зацікавлений дуже сильно. І по четвірці пентаклів дуже сконцентровані на Євросоюзі стали. Україну приймуть в Євросоюз. Україну приймуть в Євросоюз. Україну приймуть в Євросоюз. Дивимось. Так, шістка жезлів – це карта перемоги результату. Поступово. Карта помірності. Впродовж років, його, через роки деякі приймуть, пишуть тридцятий рік, можливо. В принципі, чому ні? Мені подобаються дві карти. Цим займаються серйозні люди, як голови, голови держав вибиваються. Наші це дуже сильно вибивають, змінюють під Євросоюз багато чого. Тому що, <laughs> дивіться, звісно, Євросоюз, тому що е, Америка випадає відлюдник, це Трамп. Король Пентаклів – це в мене завжди Трамп. Тому що Америка вже не такий союзник, як хотілося б. Зміна ситуації, звісно, юридично, юридично, юридично. Треба для цього, по-перше, закінчити війну, по-друге, стати сильнішими. Ну, все, все, все. Все, що потрібно довести. Тепер, якщо нас беруть Євросоюз, Україна буде змінювати свої закони, податки, акцизи під стандарти Євросоюзу. Україна буде змінювати все це під стандарти. Звісно, вже почалось. Вже діємо, вже, вже починаємо, вже діємо добре. Раптово, раптово все це відбувається в умовах війни. І на майбутнє все це домовляємось, робимо. Собственно, так. Але, знаєте, деякі моменти не спішать. Не спішать, тому що в цих умовах це неможливо. Добре. Робимо. Далі питання. Рівень життя в Україні буде відповідати рівню життя Євросоюзу? Рівень життя в Україні буде відповідати рівню життя Євросоюзу? Якщо така шляпа пішла. Угу. Це невизначеність. Далеко не визначено, що тут буде. Верховна жриця випадає. Треба спочатку закінчити війну. Зміни нас чекають серйозні. Знову король Пентаклів випадає. Угу.
Є шанс змінитись. Відносно, дивіться, відносно. Це життя буде відносним. В принципі, грошей буде вкладатись добре, залежить від нас. Залежить від стану людей, стану суспільства, щоб люди могли розвиватись і щось робити. Залежить від того, як закінчиться війна. Шанси у нас є. Відносно до нього тягнути. Що є шанси, люди можуть ще це зробити. У нас є шанс стати повноцінним членом Євросоюзу. Дійсно, якщо для цього багато робити і давати людям працювати, піднімати заробітні плати і змінювати якість мислення, якість життя.